У миколаївських лікарнях триває оновлення медичної бази. Так, в одному із закладів охорони здоров'я вже більше року працює новий комп'ютерний томограф. Окрім того, у вересні в експлуатацію ввели сучасний мікроскоп. Чим вони особливі та як допомагають лікарям у роботі, дізнавалася наша кореспондентка Катерина Рупташ.
Попри воєнний час у миколаївських медичних закладах триває оновлення устаткування. Кошти на закупівлю обладнання виділяють з бюджету громади. Також міська влада активно залучає підтримку донорів. Допомагає у цьому і держава. Так, в одній з міських лікарень вже понад рік працює сучасний комп'ютерний томограф.
Завдяки ньому ми можемо зробити більше обстежень, ніж ми колись робили. Тобто він нам розширив спектр дій, і завдяки ньому ми можемо більше діагностувати населення.
За допомогою комп'ютерного томографу діагностують інсульти, виявляють онкологічні хвороби та перевіряють серцево-судинну систему. Упродовж дня лікарі виконують до 20 таких обстежень, а тому, за їх словами, нове обладнання неабияк допомагає в роботі.
Він особливий тим, що і краще, в нього 160 зрізів, тобто це нам надає допомогу за декілька хвилин зробити обстеження максимальною кількістю обертів. Тобто він за хвилину робить 160 обертів, і людина довго не чекає.
За цей період обстеження на високоточному пристрої пройшли понад 2,5 тисячі хворих. Серед них як миколаївці, так і внутрішньо переміщені особи. Лікарка-рентгенолог розповідає, послуга безкоштовна, тож отримати її можна за направленням лікаря. Також серед нового обладнання – мікроскоп новітнього покоління.
Цей мікроскоп відрізняється від тих мікроскопів, на яких ми працювали раніше. По-перше, зручністю для хірургів. У нас з'явилась можливість більш комфортно проводити тривалі операції за рахунок того, що є такі функції, як автофокусування, більш зручні елементи адаптації органів оптики для хірурга і для позиціонування на операційному полі.
Його ввели в експлуатацію у вересні цього року. Протягом цих 6 тижнів від початку використання нового мікроскопу хірурги з його допомогою вже провели понад 30 операцій.
У цьому мікроскопі є відеокамера, завдяки якій зображення виводиться на монітор, і у якості 4К ми можемо переглядати деталі проведеної операції, можемо демонструвати ці елементи для навчання хірургів, для надання допомоги, надання інформації, в тому числі і для пацієнта.
Таке сучасне устаткування значно полегшує роботу лікарів та покращує якість надавання медичних послуг миколаївцям, зауважують фахівці. Водночас у міській раді відзначають, всупереч труднощам воєнного часу медичний простір Миколаєва продовжує розвиватися, адже місто дбає про здоров'я своїх мешканців. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».